Ось стоять абердино-ангуси. Сьогодні приїжджав ветеринар, каже, таких тут і не бачив. Це м'ясна порода, корови, мраморне м'ясо, мраморна говядина. Дуже багато виходить стейку. Вони такі безрогі, дуже дорогоцінна. Цій рік, а ці десь чотири рочки. Це кінь стоїть із великих коней. Недавно приїхав до нас. А це лошиця. Це дівчинка дворічна. Трошки б'ється, ми її відставили. Тут у нас живуть гуси. І гусь, гусак. Вони несуться, десять яєць знесли. Ось там, чекаємо, коли будуть нестись. Ось наші дівчата. Сьогодні приїжджав ветеринар, п'ять із них вагітні. Дівчата, коровки стоять, ростуть. Тут свині, ми вже трошки попродавали їх. Тут один не наш ще. Четверих продали. Кізочка родила сьогодні на Марсіка. Батько був Марсік чорний. Народила сьогодні тільки годинку назад. Це нове теля. Таке облизує пальці постійно. Дівчинка народила нам двох. Альпійська і народила таких, як альпійські. Напевно, одного хлопця, одну дівчинку. Це наша свинка. Вон її п'ять діток. Отака ферма. А інші кози та вівці на вулиці в загоні.